Переконання так само необхідні розуму, як органи тілу. Без них він недієздатний. Розум створює переконання, щоб зрозуміти і пояснити те, що відбувається у нашому житті. У нас багато різних переконань, але тепер, знаючи про важливість цієї внутрішньої програми, ми повинні ретельно переглянути кожне з них і з'ясувати, допомагає воно нам чи заважає. Ця процедура називається систематизацією переконань. Нам доведеться проаналізувати свої погляди, пов'язані з грошима, стосунками, здоров'ям. Ретельному вивченню підлягають усі аспекти життя. Кожне переконання повинно мати своє місце в нашому житті і гармоніювати з нашими цілями. Зрозуміло, не можна одночасно зосереджуватися на бідності і прагнути багатства, або бути боязким песимістом і розраховувати на успіх. Щоб домогтися успіху, потрібні переконання, які надаватимуть сили і налаштовуватимуть на благополучний результат. Те, у що ми віримо, постійно впливає на наше життя. Кожне переконання справляє той чи інший ефект і визначає, які події з нами відбуватимуться. Що посієш, те й пожнеш. Такий закон Всесвіту, і ми маємо пам'ятати про його роль у нашому житті. Якраз про це розповідає одна стара притча. Біля воріт одного стародавнього міста сидів мудрець і дивився, як, вигнані з рідних стін епідемією чуми, у місто прибувають біженці, сподіваючись знайти тут новий дім. Один подорожній зупинився біля воріт і запитав мудреця: «Скажи, які люди тут живуть?» «Скажи спочатку, які люди жили в твоєму місті», – сказав мудрець. «Негідники. Суцільно одні злодії, шахраї та брехуни. Нікому не можна було вірити. Доводилося весь час озиратися, щоб не отримати ніж у спину. Страшно було там жити». Кивнувши, старий промовив: «Тут ти зустрінеш таких самих людей». Подорожній, смиренно зітхнувши, пішов далі з тягарем на серці. Через якийсь час біля воріт з'явився інший подорожній і звернувся до мудреця з тим самим запитанням. «Скажи, які люди тут живуть?» «А які люди жили в твоєму місті?» – запитав мудрець. «Чудові, щедрі, доброзичливі, турботливі. У скрутну хвилину вони завжди приходили один одному на допомогу. Тут ти зустрінеш таких самих людей», – сказав йому мудрець, і подорожній увійшов у місто з легким серцем. Мораль цієї притчі очевидна. Кожен з мандрівників буде притягувати до себе ті обставини, які відповідають його переконанням, тому мудрець міг безпомилково передбачити їхнє майбутнє.
У дзен-буддистів є гарна приказка: «Куди йдеш, туди й прийдеш». Наша енергетика супроводжує нас усюди, і нічого в нашому житті не зміниться, поки не зміниться вона. Ми складаємося з енергії та свідомості, і наша сутність відбивається в усьому енергетичному павутинні коливаннями відповідної частоти. Це наш енергетичний малюнок, такими нас знає Всесвіт.